До інавгурації Трампа руські просто йдуть в абанк. Видання з Канюс порахували, що ворог втрачає до 1600 бійців щодня. Середня тривалість життя російського мобілізованого складає від двох тижнів до місяця, але і м'ясний ресурс у них не безмежний. Тому Кремль постійно додає напруги і різними і ПСО. Цього тижня просто російська істерія почалась навколо тези, що США можуть передати Україні свою ядерну зброю. Що? А таке можливо розбиралася. Алла чиш ядерна парасолька для України. Там, зазвичай значно сміливіші у питаннях зброї. Чи дійсно Вашингтон хоче передати Києву ядерну зброю? І де конкретно її розмістять? Нова істерика кремлівського діда? Це Значить, буде порушенням всіх взятих на себе візатіс і невдоволення Китаю. Це відкриття скриньки Пандори. Факти тижня проаналізували наскільки можливе повернення України до ядерного клубу. Спочатку дозвіл бити атакам саме по території Росії. Потім схвалення постачання американських протипіхотних мін і виділення додаткових грошей на озброєння зі складів Пентагону. А тепер ще й розмови про передачу Україні ядерної зброї. Про таку можливість пише «The New York Times» із посиланням на власні джерела. Декілька чиновників припустили, що пан Байден може повернути в Україну ядерну зброю, яка була вилучена в неї після розпаду радянського союзу. На Росії від таких заяв миттю починає палати. Американські політики збираються настаївать на возвращення Україні ядерного зброї. Заступник голови Радбезу Ерефії Дмитрій Медведєв, який часто буває під мухою, вже традиційно починає погрожувати російською ядерною дубиною. В далее подключается армия пропагандистов и с анекдотами: звонок нашего президента американскому: Дональд, ну, мы вняли твоему желанию, мы отказываемся. Он говорит, от ядерного оружия. Это, говорит, для тебя хорошая новость. Она говорит: это плохая это плохая, э, через 10 минут подлетит. А под кінець тижня виходить і сам кремлівський дід. Якщо страна, з короткої ми по суті сейчас ведемо бойові дія, становиться ядерні держави. Що нам делать? Ми будемо приймати і э, использовать всі. Я хочу это подчеркнуть, именно все имеющиеся в распоряжении России средства поражения. Подейкують, що одразу після цього напружився головний стратегічний партнер Росії Китай. Аришсі неодноразово натякав. Не любить, коли Путін розмахує своїм ядерним кійком. Китай проти застосування Росією ядерної зброї. Вони розуміють, що це відкриття скриньки Пандори. Але навіщо підвищують градус? Розповім незабаром. А поки. Давайте розберемося, що означає фраза повернути зброю, яка була вилучена після розпаду СРСР, адже її давно не існує фізично. Тоді у мене питання: що повертати? Вона утилізована, вона розібрана компенсації отримані, все це перероблено у сполучених штатах на ядерне паливо. Україна отримувала це ядерне паливо у 90-ті. Там це закрита опція повернути старе радянське. А може це натяк на американську ядерну бомбу? Тоді яку саме і де конкретно її розмістять в Україні під час війни? Або у сусідній Польщі. А може ще далі. Отже, розглянемо варіант перший: той від якого так штормило кремлівських посіпак. Передача Україні американської ядерної зброї. Про що саме може йтися? У теорії про основну авіаційну атомну бомбу США на базах НАТО в Європі б 61 у версії 12. Це тактична бомба, що має ядерну боєголовку малої потужності. Вона призначена для знищення військових цілей з мінімальними побічними збитками. Припустимо, що фактично нам дають, припустимо, ще раз кажу. Дали нам. Ну, добре, місця зберігання. Де експерти кажуть, надійні сховища насправді існують. Утім, надійні вони лише доки ворог не дізнається а такий військовий вантаж легко відстежити. Анням ядерних боєголовок у сусідній державі, наприклад, у тій же Польщі чи в іншій країні НАТО, скидається на більш ймовірний. Це колективна безпека. Ось цей варіант щодо розміщення ядерної зброї Сполучених Штатів він найоптимальніший. Але ж існує договір про нерозповсюдження ядерної зброї, розроблений ООН. Як бути із ним? Російська Федерація сама не виконала Будапештський меморандум ці зобов'язання. А як це корелюється з позицією ООН для чого на взагалі створимо? Але ж з іншого боку, Україна завжди дотримується домовленостей, на чому неодноразово акцентують наші перші особи. Та у випадку ядерки виявляється, є законна лазівка. Все залежить від. На яких умовах відбувається передача, можна мати на своїй території ядерну зброю, не порушуючи договору про нерозповсюдження, якщо ви не контролюєте таку зброю постійно і такі опції в рамках НАТО існують. Тоді виходить, що американці не передають зброю іншій державі, тобто не поширюють, а просто тимчасово розміщують її на території союзника, залишаючи за собою контроль. І інший варіант, про який також зараз говорять, Україна сама починає виготовляти ядерку, і це ще один тригер для кремлівських посіпак. Газета Таймс писала тому, що Україна готова виробляти ядерне орушє для примінення проти Росії. Та як би не захлиналися слиною пропагандисти, Київ таких розробок не веде. На них діє заборона, каже Григорій Плачков. Та й відповідних технологій немає. Ми відповідно до міжнародного законодавства. Ми не можемо збагачувати уран. Тому що це технологія подвійного призначення, третій ось цей момент, що ми будемо переробляти наше відпрацьоване ядерне паливо, він також поки що нереальний, тому що в нас. Також немає цієї технології, але наскільки сценарії із ядерною зброєю для України взагалі можливі, наші експерти доволі скептичні. Я не вірю, що ядерна зброя може з'явитися у будь-якій формі на території України України ну, найближчим часом? Утім, є ще одна версія, про яку голосно не говорять, але вона найімовірніша. і йдеться тут зовсім не про передачу ядерки. Долучення України до спільного ядерного планування можливо там з іншими країнами НАТО, то це більш реалістично. Таке може бути. Про це ніхто ніколи не дізнається окрім на того, що Росія буде здогадуватися і вести себе стриманіше, але це не передбачає розміщення або пряму участь. Наприклад, літаки України супроводжують... Літаки з ядерною зброєю НАТО при виконанні певних місій. у разі участі в таких місіях країна може потрапити під безпекову парасольку США і опинитися в зоні ядерних гарантій НАТО навіть без вступу. Огню не буває, але наприкінці тижня представники Білого Дому відповідають: надавати ядерну зброю Україні не планують, і це якраз на користь останньої версії щодо залучення українських збройних сил до тих самих ядерних місій, і з усіма наслідками, що з цього витікають. Але чи ж факти тижня а єдині новини?